Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Стукали в двері. На порозі стояв сусід, а поряд з ним озброєний солдат.
Так бучанка Аня розповідає про те, як її мама Ірина зустріла окупацію міста.
Ну, тоді переляк – це не те слово.
Тоді жінка жила в будинку сусідів, ті виїхали та попросили доглянути за тваринами.
Зайшли вони туди, мене оттуда витягли, що, ну, можна сказати, витягли, бо прийшли з автоматом, і ми пішли в двір до цих сусідів.
В її ж хаті поселилися російські солдати.
Потім вони пішли на цей, на е, Ірпінь. Я вже їх не чекала, якщо чесно. Але вони через два чи три дні, я не пам'ятаю, вони повертаються, стукають мені в двері, ми повернулися. І тоді дивляться на мою реакцію, кажуть, ти що, не рада, що ми вернулись?
п'ятого березня у місті зникли світло та зв'язок. Щоби вижити, Ірина готувала на вогнище, їла сама, годувала лежачих сусідів.
Ставили сковородку, ставили кастрюлю, ставили чайник.
Каже, окрім них нікого не бачила, всі інші односельці боялися виходити з хат.
Після окупації, коли люди повиходили з хат, ми побачили, скільки нас тут є. Що нас, оказується, і там в провулку, і по тій вулиці, що там багато людей.
Показує льох, якому вони з родиною ховалися від ворожих обстрілів.
Діти в холоді сиділи там як? Одіти, в шапках.
Залишатися далі було небезпечно, родина вирішила евакуюватися. Ірина ж не схотіла.
Тут могила мого чоловіка. Це його хата, його спадщина для моїх дітей. Я не розуміла, де я можу ще жити.
Не подіяли на неї вмовляння доньки та онуки.
Мама дзвонила і плакала, що виїжджай та йди уже, хоч на третій коридор, хоч кудись іди. Кішку бери, хоч когось бери та йди. Життя дорожче, ніж дім.
В окупації жінка пробула тридцять три дні. Про той період її життя донька Аня написала науково-дослідницьку роботу «Ми вижили, не ставши на коліна».
Чесна історія про те, що люди пережили, що вони відчували, коли їм фактично в спину штовхали автоматом, сказати це фізично чи морально.
Після подала її на конкурс українознавства, на якому вона посіла друге місце.
Сьогодні річницю свого визволення від російських загарбників відзначатиме ще одне місто-герой Буча. Під час окупації загинуло щонайменше чотириста жителів. Цілий місяць люди залишалися в оточенні кремлівських загарбників. Нині путінська армія так і не наважилась на повторний наступ. Про те, як місто-фортеця позбавлялося від наслідків руського міра, дізнавався Артем Деркачов.
Да, вони заходили в хату, питали, чи є бандеровці.
У мене невістку вбили. Старшого сина жінку. Осталося двоє дітей і він.
Мешканці Бучі згадують, як почалася окупація їх міста.
Вбиваючи, катуючи, грабуючи, гвалтуючи громадян мирних цивільних.
Забути і пробачити це неможливо.
Росіяни прорвались у центр міста двадцять сьомого лютого. Колона близько тридцяти одиниць техніки, бойові машини піхоти, бронетранспортери і танки наводили жах на місцевих.
Ми прокинулися від ракетних, артилерійських, з гелікоптерів, обстріли, які робили росіяни льотовища Антонов.
З цього почалися бої за Бучу. Поки росіяни кожен день писали про перемогу, Збройні сили України і територіальна оборона крок за кроком витісняли окупантів. Артилерійські обстріли, авіаційні атаки та вуличні бої. Після тридцяти трьох днів супротиву З С У відтіснили ворога. По собі російські військові залишили сміття та викрадену побутову техніку.
Тут були холодильники побиті, стиралки побиті частково. Люди ходили своє собирали, забирали. В деяких бліндажах навіть були дитячі, що, що у нас вішають перед дитячими кроватками такі габеленчики. Все було оббито або габеленчиками, або ковриками внутрі. Тобто обкрадали людей, все, що можна вкрасти, вкрали.
Оборонці, які зайшли першими на ворожі позиції, були здивовані кількістю сміття в українському лісі.
Одна із команд, яку я дав, коли ми тільки сюди зайшли, максимально прибрати сміття, яке залишилось після орків. Але все ж таки трошки щось позоставалось. То, щоб ви розуміли, було вивезено при допомозі місцевої влади, було вивезено звідсіля дев'ять, дев'ять машин сміттєвозів мішками сміття. І те ми не все вивезли.
Під час окупації у місті залишалось більше трьох тисяч жителів, проте вже зараз більшість повернулися.
Громадяни повернулися до міста, повертаючись, життя починало заново народжуватися в місті Буча, в населених пунктах нашої громади. Напевно, це відчуття, як про яке я зараз розповідаю, будуть переживати е, міські голови, громадяни тих населених пунктів, до яких дійшли росіяни, які лишили той слід на тілі, в душах, в серцях його жителів.
Повернулась моя сім'я. Оце саме головне для мене. Я рік не бачив своїх дітей і дружин. Рік. Трошки більше навіть. Рік і один місяць. І зараз вони вдома.
Сьогодні ж у місті продовжуються ремонтні роботи. Більше ніж три тисячі об'єктів пошкоджені.
Понад тисячу об'єктів ми маємо вже як довершений результат відновлення е, капітальних поточних ремонтів. Частину житлового фонду будуємо фактично з нуля, там, де ступінь руйнації була сімдесят відсотків вище.
Наприклад, вулиця Вокзальна, світлини якої облетіла світові ЗМІ.
Знайшлися кошти, тоді почалося просто бурхливо все це. А так воно, ну, поступово асфальт зробили, тому що він був дуже побитий.
Відновили світло, відновили газ, відновили воду, комунікації, і сюди почали заїжджати люди. Доволі швидко прибрали оце все сміття, поруйновані машини, танки, все, що тут було спалене.
Та попри те, що з наслідками окупації бучанці намагаються впоратися, кажуть, ніколи не забудуть того, що вчинили росіяни, і у пам'ять про тих, хто загинув, влаштували акцію «Бучанський вогонь пам'яті та надії». Закликають приходити на ту саму вокзальну, що стала символом незламності міста, та згадати полеглих мешканців Бучанської громади. Артем Деркачов, Олексій Куліш, Максим Кондратенко, телеканал Рада, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Після того, як російські військові окупували Бучу, медперсонал було евакуйовано з міста, а фельдшер Людмила Скакалова залишилася допомагати людям. Коли місто було окуповане, вона разом зі своєю мамою, мамою організувала гуманітарний аптечний пункт у приміщенні лікарні. Там безкоштовно роздавали медикаменти бучанцям, а також приймали важко поранених. Жінка врятувала життя принаймні трьох людей. І сьогодні вона разом із нами в нашій студії. Вітаємо вас, пані Людмила. Людмила Скакалова, фельдшер, яка надавала допомогу хворим в Бучі.
Доброго дня. Доброго дня.
Так, без сумніву, якщо згадувати події минулого року, перші дні або навіть перші години, тому що ми розуміємо, що, знаєте, перші емоції, перші враження, вони, ну, їх не можна порівняти ні з чим. Були, ви розуміли, що почалася велика війна, але ви чи залишилися, напевно, на, на поодинці разом із собою із пораненими, які вже буквально з перших днів почали поступати до, ну, до вас безпосередньо. Як вам вдалося впоратися в плані емоційному, скажімо, фізичному, хто, можливо, допомагав?
Ну, насам, насамперед я ну, вже з хворими була вже після одинадцятого числа, тому що до одинадцятого числа наша міська лікарня ще працювала, вона рятувала цивільних і військових.
Не, не плачте тільки. Я...
А коли була евакуйована повністю лікарня, е, моя постійне місце моєї роботи – це швидка допомога. Я вирішила залишитися в місті так, як тут залишилася моя родина. Я не могла зробити по-іншому. І коли вже була перша поранена тринадцятого числа Ольга Бойко, вона пролежала перед цим два дні на вулиці Вокзальній, і перехожий йшов просто, піднявши курточку і побачив чорні очі, він взяв тачку, яка стояла поряд, і привіз до нас в лікарню. І тоді, ну, я мусила зібратися і надавати їй допомогу. Ольга в нас пробула два дні і була в подальшому евакуйована, ну, зеленим коридором. Е, зараз Ольга знаходиться на лікуванні в Германії.
У неї виявилося кульове поранення. Вона, на жаль, не ходить і живе з кулею в серці.
Візьміть серветку, будь ласка. Якщо можна, підійдіть ближче до нас, ну, до камери, точніше так.
Пані Людмило, розкажіть, от ви ухвалили для себе рішення залишитися в місті, допомагати важкопораненим, і трьох людей безпосередньо ви врятували.
Так, дякую.
Як вам це взагалі вдалося, враховуючи те, що ну навряд чи в лікарні, в якій ви працювали, був величезний запас медикаментів?
Так, медикаментів не вистачало, тому що в місті залишилося дуже багато онкохворих, які потребували знеболюючих, хворих з цукровим діабетом, але ми виділяли, як можна сказати, по п'ять таблеточок, тому що хотіли дати кожному, хто потребував цієї допомоги.
А по яку допомогу в першу чергу зверталися люди?
Це було дуже багато гіпертоніків, гіпотензивні препарати. Потім, згодом, коли вже почались більш активніші бойові дії, приходили їхні родичі, і якщо ти розумів, що просять бинт, вату або перекис, то це поранений. Давали антибіотик так, як належної медичної допомоги цей хворий, ну, на жаль, не міг отримати.
Пані Людмило, ви зазначили на початку, що ви не виїхали, тому що не виїжджала ваша родина. Ви думали, що все минеться, ви розуміли, що вам треба залишатися на своєму робочому місці, тому що вашої допомоги будуть потребувати люди. Що, яким був головний чинник, той фактор, який залишив вас у місті?
Що має бути тут, де я була.
На своєму робочому місці виконувати свій професійний обов'язок.
Так, так.
Були поранення в серце. Це ну, ну, складне, скажімо так, завдання для того, щоб, ну, локалізувати його, надати першу допомогу. А з якими ще, скажімо так, складними ну, ситуаціями ви зіштовхувалися протягом березня?
Ну, в основному були або оскольчаті, ну, да, поранення, або, ну, які вже приходили, одна була з пацієнток Ірина, яка більше тижня знаходилася вдома, належна допомога їй була, ну, не надана, і вона вже почала гнисти.
Осколкові поранення, так? Угу.
І вона звернулася на зелений коридор, але його не було. І вона тиждень пробула в нас в лікарні, теж кололи антибіотики, а тоді вже, коли була змога, тридцять першого березня якраз, коли зайшли вже ен це зе у, Збройні
Збройні сили України.
Угу.
сили України в місто, то її було евакуйовано.
Це, я так розумію, друга врятована вами людина.
Це третє.
Це вже третя, а друга?
Другий був лікар, в якого на городі розірвалася міна. Він, у нього було поранене око і перелом лівої гомілки, і оскольчаті поранення були.
А ви підтримуєте зараз зв'язок з тими людьми, з якими, яких врятували?
Так, але, на жаль, Ольга Бойко, яка знаходиться в Германії, чогось десь пропала тиждень, ну, тиждень тому. Олександр Іванович спілкуємося, ну і Ірина періодично теж спілкуюся.
Цілком очевидно, що одразу після входження росіян в місто, ну, всі логістичні зв'язки були перервані.
Звідки брали ліки, медикаменти, хто допомагав, чи були місцеві волонтери, наскільки були згуртовані ті люди, які залишилися в місті, не виїхали?
Ліки до дванадцятого числа ще, скажімо так, до середини березня це були ліки місцеві аптеки, які виїжджали, вони надали лікарні ці медикаменти, вони залишилися в лікарні.
До середини березня, за фактом. Да. Угу.
Після дванадцятого, коли вже були зелені коридори, якісь маленькі, ну, два ящичка, але в основному там було знеболююче, приводили, привозили гуманітарною, ну, коридорами. Волонтери місцеві, якщо десь знаходили у когось якісь ліки, несли мені, і я вже тоді розподіляла.
Пані Людмила, ми дуже дякуємо вам за те, що ви робили. Дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Насправді неймовірний подвиг, і ви так само є героїнею, героїнею щонайменше для бучанців і для всієї України. Дякуємо.
Дякую, але я не думаю, що я героїня, тому що я просто
Е,
Не
допомагала людям.
ви, ви справді героїні, і дякуючи таким людям, дякуючи таким, як Людмила Скакалова, е, наші українці всі згуртувалися практично з перших днів і боронили свої міста, свої е, села і всю Україну в цілому.
применшуйте свої важливості.
Дякуємо вам.
Так, друзі, це була Людмила Скакалова, фельдшер, яка надавала допомогу хворим у Бучі.
Дякую.
І зараз з нами на зв'язку речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Пане Руслане, бажаємо здоров'я.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Я хотів би почати сьогодні нашу розмову з того, що коли створювали Національну гвардію України, мало хто, мені принаймні так здається, згадується, міг подумати, що такі обов'язки ляжуть на людей в формі з шевронами саме Нацгвардії. Зараз ваші сили задіяні у всіх ділянках, так, і захищають і на Сході нашу країну, і, зокрема, обороняли в тому числі і Київщину. Ми можемо говорити про те, як видозмінилася Нацгвардія і чи були готові морально, в першу чергу, військовослужбовці Київщини дати відсіч ворогу рік тому?
Треба зазначити, що дійсно, коли Національна гвардія була створена в дві тисячі чотирнадцятому році, то її підрозділи вже того року і вже тієї весни, починаючи з кінця квітня, у травні місяці активно долучилися до відсічі збройної агресії. Це операції, оборонні операції щодо звільнення Слов'янська, Лисичанська, інших населених пунктів Донеччини і Луганщини. І, звичайно, тоді був досить важкий час, але це дало змогу, в тому числі і підрозділам Збройних сил, виконувати свої задачі і мобілізуватися. Ну, а весь період, який тривав після того вісім років, він, по суті, дав змогу підрозділам, військовим частинам Національної гвардії отримати великий досвід і наростити спроможності, тому що за ці вісім років дуже багато було змін, дуже багато було нарощено також наших підрозділів, озброєння, техніки для того, аби вони могли виконувати задачі. І дійсно чотириста днів тому, там чотириста один день тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, зокрема наступ на Київщину, то підрозділи Нацгвардії долучилися до оборони Київської області по іншим напрямкам. І, по суті, що стосується навіть того ж Гостомельського аеропорту, то бійці брали участь у відбитті однієї з самих масштабних атак, повітряно-десантних атак, коли зайшло на територію України біля сорока гелікоптерів під прикриттям двох Су двадцять п'ять. І вони не дали змогу разом з іншими силами оборони захопити аеродром і використовувати його за призначенням, що, по суті, дало б змогу противнику дуже швидко перекидати зброю і техніку, і тоді картина наступу на Київ виглядала б зовсім по-іншому.
Скажіть, будь ласка, пане Руслане, бої за Гостомельський аеропорт вважають однією зі стратегічних перемог, яка не дала змогу захопити аеродром і в подальшому в цілому столицю. Зараз за рік ці думки помінялися чи ні? Гостомель став перепоною і безпосередньо які м, наслідки і висновки з того бою ми зробили як країна для себе на зараз, і ви як Нацгвардія?
Наслідки і висновки робляться постійно, тому що ми бачимо, наскільки масштабні є зараз атаки ворога, і, звичайно, те, що на той час мало місце така і десантна атака, і таке просування, і те, що їх вдалося стримувати тривалий час і все закінчилось деокупацією Київської області, це, звичайно, велика робота всіх сил оборони. І це не лише Гостомель, а це і Козаровичська дамба, битва біля Козаровичів, Гута Межигірська, і бійці, артилеристи, зокрема Національної гвардії, які спільно з Збройними силами вздовж Житомирської траси звільняли понад двадцять населених пунктів, звідки вибивали ворога чисельні досить сили. Все це в цілому дало змогу тоді противнику не реалізувати свої плани. Звичайно, більше місяця окупації вони досить жорстоко відзначились на цивільному населенні, яке опинилося в окупації. Проте те, що тоді не, не вдалося захопити Київську область і столицю, зокрема, це велика, велика робота, і, зокрема, і тих висновків, які ще були зроблені до повномасштабного вторгнення, тому що і гвардійці, і Збройні сили проводили спільні навчання, які були спрямовані саме на злагодження відпрацювання можливих сценаріїв.
Скажіть, а ви можете зараз для наших глядачів, можливо, згадати, що ваші побратими розповідали про найскладніший час підрозділу Національної гвардії в Гостомелі?
Тоді досить значні були атаки ворога, і починаючи від ракетних, артилерійських обстрілів, і, звичайно, це велика кількість техніки. Ми пам'ятаємо, для глядачів досить зрозуміло, коли оприлюднювали супутникові знімки, які великі колони техніки заходили.
Так.
Ну і, звичайно, така велика колона техніки, це мова йде про те, що скільки особового складу разом з нею заходило на таку територію невелику, як Київська область. І паралельно з тим, ми пам'ятаємо, які були спроби зайти з іншого боку, це з Чернігівського, з Сумського напрямку. І там також долучалися і підрозділи Національної гвардії, територіальної оборони Збройних сил, підрозділи, які по всіх напрямках майже одночасно стримували великі наступи.
Угу.
І в той час також, що стосується Національної гвардії, була здійснена, по суті, перша десантна операція, коли гвардійці на вертольотах були висаджені в Чернігівській області з метою того, щоб не допустити прорив руху однієї з
Так.
Так.
колон ворожої саме по цьому напрямку.
Пане Руслане, і хочеться, хочеться все одно сподіватися, що колись по деталях будуть розкладені ці неймовірні операції від Національної гвардії, від інших підрозділів, тому що вони варті аналізу. Руслан Музичук, речник Національної гвардії, був з нами на зв'язку.